Усім привіт! Ми перебуваємо на третьому міському огляді чи ціл, присвяченому 209-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. До вашої уваги! Народний аматорський драматичний колектив, народні джерела будинку культури з села Молодків з інсценізацією за твором Тараса Шевченка Катерина. क्लूनिक उल्याणा पद युग Красивая. А як зовут тебе? Подожди! Ніколи мені. Вдома мати чекає, то буде лаяти. Завтра буду ждати тебе на этом же месте. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Катерину куди вечеряти? Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, бо любила москалика, як знало серденько. Кличе мати вечеряти, а дочка і не чує, Де гуляє з москаликом. Та там і заночує. Іване, чи ж не покинеш мене? Ой, красиве. Ні у нас таких. З собой тебе возьму. Ото молоде та й дурне. Та москале нерва віряш О, Одурить! А ти, дівко, шукай вітра в полі. Обіцявся чорнобривий. Коли не загине, обіцявся вернутися, тоді Катерина буде собі московкою. Забудеться горе, а поки що нехай люди, що хочуть говорять. виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку, Не здужує Катерина, ледве-ледве дише, вичуняла та в запічку дитину колише тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а у запічку колише московського сина. Чорнобривого придбала, а мабуть, сама вчила. Бодай же вас токотухи та злидні побили. Катерино, серце моє, лишенько з тобою. Де ж ти в світі подінешся з малим сиротою? Може, убитий чорнобривий за тихим Дунаєм. А може вже й в Московщині другую кохає? Ні, чорнявий не убитий, він живий, здоровий. А де ж знайде такі очі, такі чорні брови? Уміла мати брови дати. Карі оченята, та не вміла на цім світі щастя й долі дати. Умивай же, біле личко, дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами. Що ж, весілля доню мою. А де ж твоя пара? Де світилки з дружечками? Старости, бояри Московщині, тоню моя, І де ж їх шукати. І не кажи добрим людям, що є в тебе мати, як ягідку, як ташечку, кохала, ростила на лишеньку, тоню моя. Що ж ти наробила? потячила? йди, шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх річей, то її послухай, йди, доню, найди її, найди, привітайся, Будь щаслива в чужих людей. До нас не вертайся. Чого ждеш, небого? Прости мене, мій батечку, що ж я наробила? Прости мене, мій голубе, мій соколи милий. Нехай тебе Бог прощає та її люди. Молись Богу, та йди собі, мені легше буде. Не вернуся в далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене поховають. А своєї ся крихітка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Бодай же вас, чорні брови, нікому не Коли за вас таке лихо треба відбувати. А що дальше спіткається? Буде лихо? Буде. Зустрінуться жовті піски і чужі люди. Побачимо, почуємо, а поки спочину. Та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пане брате. Знаю його, знаю. Аж на серці похолоне, як його згадаю. Нехай його лихий візьме. Лучше поміркую, де ж то моя Катерина з Івасем мандрує? Люди добрі, не скажете, де шлях у Московщину? Московщину? Оцей самий. Далеко не Бога. саму Що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливати. Отож, бо дивіться, та кайтесь дівчата, щоб не довелось москаля шукати, щоб не довелось, як Катря шукати тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувати. Люди гнуться. І як ті лози, куди вітер віє, сиротині сонце світить, світить, та не гріє. Люди б сонце заступили, і якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям? Чого хочуть люди, щоб плакали? Серце моє не плач, Катерино, не показуй людям сльози. Терпи, то загину. Отаке то лихо. Бачите, дівчата, жартуючи, кинув катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч і бачать, та людям, на жаль. Не плач, сину, моє лихо. Що буде, то буде. Піду дальше. Більш ходила, а може, й зустріну. Отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Лихо моє, доле моя, любий мій Іване, серце моє кохане. Де ж ти натворився? Дура, отвіжися! Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти присягався. Мій баточку, мій братику, хоч ти не цурайся. Найбачкою тобі стану, іншою кохайся. Боже ти мій, дитя моє. Де дінусь з тобою? Москалики, голубчики возьміть за собою. Оставайся Шукай батька, а я вже шукала. Прийми, Боже мою душу, а ти річко тіла. Чорнобрива Катерина. Найшла що шукала. Дойну вітер понад ставом і сліду не стало. То не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає, не сироти, малі діти, що неньку сховали. Їм зосталась добра слава, могила зосталась, засміються злії люди Малі середині, кого батько і не бачив. Мати оцуралась. Панське личко, чорні брови. Нащо, щоб пізнали? Змалювала, не сховала, бодай полиняли. Дядько, дайте, Те, я пока. А як зовут тебе, мальчик? Іваш.

Сьогодні наш народний аматорський драматичний колектив представляє інсценізацію за твором Тараса Шевченка Катерина, щоб вкотре підкреслити, що москалі це найгірші вороги нашого українського народу, як і колись, так і тепер. Вони знущаються з українців і прагнуть вчинити їм тільки зло. Та ми гуртуємося, ми єднаємося, ми вчимо Шевченкове слово, і перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Вразили Греговаць Савченко, письменник, козак, Українець. Людина, яка любила свою землю і переживала за наш народ, переживала за українців. Хотіла, щоб вони були вільними і незалежними. І все своє життя у всіх творах відчувається як він. Хоче, щоб Україна була вільною. Вітаю вас сьогодні з виступом. Дякуємо, дякуємо. бачу, що ти щось так хвилюєшся. Я хвилююсь. Ні, я, я не хвилююсь, я вже звик. Ми часто виступаємо. Цього разу просто роль дуже цікава мені випала. Одночасно цікава, а в той же момент і трошечки трагічна з теперішніми подіями, які переплітаються, але Треба виконувати всі ролі. Треба над тим працювати. Я буду москаль сьогодні. Інсценізуємо Катерину Шевченкову. Я думаю, нам це вдасться. Дуже добре, що проводяться такі огляди, конкурси. Можемо заохотити молодь, зберігати традиції, культуру українського народу. Дякую. Дякую. З нами був Назарій Тимків. Я учасник молодківського колективу Народні джерела. Сьогодні прийшов виконувати в'язумку. Патріотичні вірші та вірші «Євченка». Ми завжди беремо участь тут в будинку культури. Настрій чудовий. Надіємося, що всім сподобається. І що я ще скажу? Слава Україні! Героям слава! Читець Назар Мандзюк зв'язанкою патріотичних віршів молодківський будинок культури. Сонце сходить, як і завше. Десь за небокраєм. Сотні років твої думи з нашими звіряєм. Час, як птах летить, неначе вітер обганяє, Україна знову плаче, і краю немає. має. Світи тихий, краю милий, моя Україно. За що ж тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ж ти рано до схід сонця Богу не молилась. Чи ти діток нерозумних звичаю не вчила? Було ж колись в Україні ревіли гармати, були ж колись запорожці, вміли панувати, панували, здобували і славу, і волю минулося, осталися могили на полі. Спитаю в землі, що гудниць споконвіку. Громами походів, відлунням боїв, хто кров'ю залив незагачені ріки, і кров'ю лани, мов дощем напоїв, у древній земля опанчі похмурніє, і відповідь буде придовга мені, Постане оточений ордами Київ, Батурин, історії Чорної Дні. Прокотиться завтра оглушеним громом. І буде хлющати сьогодні в крові страшніше за пекло Гомору і содому, задантове пекло свавілля Москви. Мій друже, що вмієш чинить непокору, якщо ти читаєш молитви слова, як з вечора тінь залягане озора, чи рано встаєш? Пам'ятай, що ворог найбільший твій ворог. Москва. Привіт, Україно! Я довго вагався, я довго писав ці маленькі слова. У тебе вже не один закохався і в декількох з них вже була булава. Ти дуже красива, моя Україна. Своєю красою дивуєш весь світ. Тебе вже давно відібрати хотіли. Наразі ж воюють за Крим і за Схід. Моя найдорожча, за тебе вмирають і вже спочивають в холодній землі. Яку ще країну так сильно кохають? Для кого ще роблять речі такі? Країна моя, я молюся до неба, я вірю, що ти ще свого досягнеш, що хлопці, які помирали за тебе, гордитися будуть тобою без меж, і війни пройдуть, і стишаться клятви. Побачим, хто вірним лишився тобі, Країна моя, ти найкращого варта, лише не пропадь, ти потрібна мені. Біля старої сяду вишні заходить сонце, вітер свище, звернусь до Господа, Всевишній, навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми просто жили і любили, і тільки кращого хотіли для своїх доньок і синів. Та наші мрії розтоптали. Родинні гнізда зруйнували, вбивали, крали, катували в диму палаючих ланів. Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли. Що, коли разом, то ми сила, і як свою рідну дитину нам захищати Батьківщину і без грізні, прокльонів, зради, і не для себе, а заради, заради того, щоби жити, у волі жити і любити. Настане час розквітне вишня, і зійде сонце, вітер стихне, піднімем за побратимів. За родину, за милу серцю, Україну. Слава Україні! Став Подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, вивчай українське, твори українське, світ до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське до зустрічі. Слава Україні! Героям слава!